Привіт! Я Аліна, твоя вчителька англійської мови. І ти слухаєш подкаст «Наговорює Аліна». Третій сезон подкасту підходить до завершення. Дуже рада, що ви були зі мною, що ви вибирали мій подкаст, що саме він лоскотав ваші вушка. Діліться зі мною своїми враженнями від цього сезону в моїх соціальних мережах, можете мені написати, або в телеграм-каналі спільноти «Наговорює Аліна». Як завжди, всі посилання в описі під епізодом. Якщо будуть схвальні відгуки і прохання про продовження подкасту в цьому форматі, наступний четвертий сезон подкасту я планую зробити про вивчення англійської для роботи. Тому що я впевнена, що в нас дуже багато класних експертів і спеціалістів, які готові виходити на міжнародний ринок, працювати, заробляти більше, розширювати своє коло впливу, тому що ми, українці, чудові, надзвичайні. Дозвольте світові також про це дізнатися. Добре, досить балаканини. Сьогодні ж останній навчальний епізод цього сезону. Зробимо його коротким, але дуже корисним. Поговоримо сьогодні про ідіоми, які пов'язані з подорожуванням. Ви знаєте, так, що таке ідіоми? Це ці поєднування слів непоєднуваних, які перекладаються і мають зовсім інше значення, ніж якби ми переклали ці слова дослівно. Тому сьогодні буде весело, корисно, як завжди, в телеграм-каналі спільноти ви знайдете посилання на PDF-файл, де будуть всі ці ідіоми з їх перекладом, прикладами вживання, а також там, як завжди, будуть додаткові вправи на вивчення цих ідіом та посилання на інші корисні ресурси, щоб закріпити вивчене і покращити вашу англійську ще більше. Ну все, добре, досить мені говорити. Переходимо до навчання. To travel light. Подорожувати з мінімальним багажем. To hit the road. Вирушати в подорож. Off the beaten track. Вийти за межі туристичних маршрутів. To catch the red eye. Летіти нічним рейсом. Off the grid. Без зв'язку. Коли ви відключені від зовнішнього світу. Living out of a suitcase. Жити в постійних подорожах. Get away from it all. Втекти від усього. Признавайтеся. Would you like to get away from it all? Тому що я так. Travel on a shoestring. Подорожувати з обмеженим бюджетом. Have itchy feet. Прагнути подорожувати або змінити обстановку, коли у вас аж ноги чухаються, щоб кудись поїхати. Jet lag.
Jet lag або втома та дезорієнтація від перетину зміни часових поясів. Home away from home. Як вдома, але ви не вдома. <laughs> Місце, де відчуваєте себе комфортно, ніби ви вдома. Це все. Це були 11 ідіом. Приклади вживання ви знайдете в PDF-файлі. Чому так важливо не просто запам'ятати ідіому, а побачити приклади вживання, а ще краще зробити власне речення з цією ідіомою. Таким чином ви краще запам'ятаєте і точно вивчите це слова. А ще краще вживати потім їх у своєму спілкуванні. Але це вже великий секрет, ви нікому про нього не кажіть. Що ж, дякую вам за те, що дослухали до кінця. Почуємось з вами у п'ятницю. Па!